Товариство, мене звати Максим, ви на каналі MaxAuto. Ми знімаємо відео про автомобілі, які продаємо. Тож, безумовно, це відео сьогодні про автомобіль Renault Megane. Друзі, машинка, яка фактично належить до моїх машин порад. Що я маю на увазі? Коли до мене телефонують: Макс, яку машину взяти 8-9 тисяч, щоб це було середньо зважено і довговічно. Друзі, я називаю дуже чітко Renault Megane. Кожен Renault Megane, який мені скидають на викуп, дорого чи дешево, я їду дивитися. Чому, друзі? Бо цю машину завжди, просто завжди продасиш. Це дуже ліквідна, це максимально затребувана і, умовно, одна з найнадійніших у класі автомобілів, які я особисто знаю. Друзі, розхід Renault Megane, режим міста, трасу в середньому це до 6 літрів. Це з кондиціонером, це з комфортом, це з достатньою зручністю. Так, друзі, не така шумоізольована. Так, друзі, не такі елітні матеріали, як, наприклад, у ВАГ. Але й коштує обслуговування не так. Коштує експлуатація дешевше, коштує ремонт дешевше. На мою думку, якийсь такий більш зважений народний вибір. Друзі, в нашому огляді сьогодні Меган на дуже красивому кольорі. Це такий, не знаю навіть як його описати, молочно-пінно, бежевий, не люблю це слово, але не знаю, як по-іншому сказати. Це прекрасний колір з точки зору практичності. Він ефектний, в той же час не маркий, машина завжди чиста, машина виглядає достатньо презентабельно і вона не виглядає в жодному випадку дешево. Крім кольору, друзі, наступні характеристики. 2012 рік, рестайлінг на LED-фарці. Це однозначно естетично красивіше, ніж звичайна фарка, друзі. Противотуманні фари, структурні ковпаки, датчики світла, датчики дощу, релінги, які ми в минулому Мегані не мали, і їх не можна до Мегану встановити, якщо їх немає. Зараз відключимо. В нас є датчик світла, датчик дощу, в нас є кліматизація, в нас є, друзі, кнопка старт-стоп, що типово для Мегана. В нас є навігація, TomTom, і в нас є фактично ультимат або лімітед сидіння. Ось такі вони йдуть з квадратиками. Повний електропакет. Підігріви сидінь, друзі, що на Мегані не типово, не зустрічається. Немає панорамки, друзі, але для жорсткості кузова це служить тільки в перевагу.
Народ, 1,5 дизель, К9К, механічна коробка передач, 204 тисячі пробігу на щитку. По факту сажевий фільтр на місці, екологія на місці, що може плюс-мінус опосередковано говорити про рідний пробіг цього автомобіля. Друзі, гарна, красива, збережена авто. І саме основне в цьому випадку ціна. Ми її дуже дешево викупили і хочемо її запропонувати справді дешево вам, друзі. 6950 доларів. І я б дуже не хотів, щоб ви торгувалися від цієї ціни. Але на місці я зможу вам уступити на цукерки. Друзі, я за те, щоб ми займалися тільки гарними авто. Я за те, щоб ми рухались тільки в правильному напрямку. Якщо це відео вам сподобалося, я буду вдячний за ваш лайк. Ваші лайки допомагають моїй мотивації. Купуйте гарні, акуратні автомобілі.